Доброго дня, друзі! З вами я, Артем, та мій друг Вакула. Сьогодні ми будемо говорити про медичне спорядження, а саме про індивідуальну аптечку IFAK, які мають бути базові основні речі в ній, про CLS Bag, це щось середнє між аптечкою і рюкзаком медика. Дамо рекомендації, що має бути тут і де вона має бути розміщена. Ну і про медичний рюкзак бойового медика. Отже, медична аптечка. Саме ключове про те, як вона має бути розміщена. В ідеалі, згідно СОПів, аптечка в членів групи має бути розміщена в одному місці. На практиці виходить так, що розмістити все в кожного бійця в одному місці дуже важко, так як в кожного є своя спеціальність, хтось марксмен, хтось оператор з інженерної справи, хтось з тактичної медицини і так далі. Тому ключове по розміщенню, щоб вона була розміщена таким чином, щоб ми її могли достати як і лівою, так і правою рукою. І обов'язково була промаркована, щоб люди розуміли, що це аптечка. Бо буває так, що вставляють аптечку в якийсь інший підсумок, маркування ніякого немає, і під час поранення виникають проблеми, щоб знайти цю аптечку на бійцю.
Зараз я, зірка, я рішаю, коли мені включатись, поняв? Розглянемо з вами внутрішнє місце аптечки, подивимося, що в ній знаходиться, як це плюс-мінус складено і як її можна використовувати. Бонусом цієї аптечки є те, що ми можемо її швидко зняти, відділити від пояса і, в принципі, використовувати. Перше, що в нас є, це ножиці. Далі, в принципі, як на мене, всі аптечки складаються по алгоритму марш. Розпочнемо з масивних кровотеч. У нас є один турнікет. Пам'ятаємо про те, що як мінімум один турнікет у нас має бути розміщений десь на вас в швидкому доступі. Інший повинен бути в аптечці. Мінімальна кількість, яка має бути з вами турнікетів, це 2.
Мінімум два, але доповню, краще взяти 3-4, якщо є на то змога. І добавлю ще один нюанс з приводу турнікетів. Якщо аптечку ми проговорили, важко розмістити всіх в одному місці, то така річ, як турнікет, в кожного члена групи має бути розміщена в одному визначеному місці, в швидкому доступі як і лівою, так і правою рукою. А як визначити, які турнікети ми можемо використовувати, відрізнити якісний від неякісного, у нас вже є в минулих відео.
Наступним елементом, який є в нашій аптечці, це гемостатичний бинт. В нашому випадку це Combat Gauze. Раніше ми про нього вже також говорили, тому не будемо на цьому зупинятись. Далі по етапу A у нас є назофарингеальний повітропровід. Саме головне, при вкладанні його в аптечку потрібно визначати свій розмір, тому що з вашої аптечки буде допомога надаватися саме вам. Є декілька варіантів визначення. Один з них – це ми відміряємо від кінчика носа до козелка вуха. Ми прикладаємо нашу трубку, заміряємо її.
Якщо ця відстань збігається, це орієнтовно ваш розмір. Ключове те, що самі назофарингеальні повітропроводи мають на собі позначки, такі як FR28, 30, 32 і так далі. По суті, не потрібно прив'язуватись до цих цифр, тому що це просто діаметр отвору самої трубки, а не її довжина.
Також доповню, у нас був цікавий випадок. У 2019 році нам зайшли повністю вкомплектовані аптечки, в них були ось такі NFA назофарингеалки. От, і там також писалося розмір 27 FR, але добре, що медики були досвідчені, вони їх дістали, заміряли, і жодному члену групи вона не підійшла. Прийшлося її дістати, забрати з аптечки і поставити туди відповідного розміру. Тому на це зважте. Якщо ви її кладете собі в аптечку, але вона по розміру вам не підходить, закоротка або задовга, немає сенсу носити її з собою. Якщо в випадку з довгою ми її зможемо просто вставити не до кінця, а якщо вона закоротка, вона просто не дійде до місця, де вона має бути встановлена, і не буде ефективною. Тому важливо її перевіряти.
Але якщо у вас в групі є бойові гноми, можете зв'язатися з нами, і ми відправимо ті непотрібні короткі трубки вам. Може, вони вам знадобляться.
Запас є.
Далі, по етапу R в нас є оклюзійні наліпки, у нас є двох видів, це Fox Seal, також є з такого варіанта. І ще одне, що у нас є по етапу R, це декомпресійна голка. Буде вона ось так. По суті, на рахунок цих елементів, як мінімум, у вас має бути оклюзійна наліпка. Дуже часто декомпресійні голки витягують з аптечок. В принципі, як на мене, це недолік, бо медик, коли буде надавати допомогу, йому потрібна буде голка, він почне шукати в своєму рюкзаку, а так би міг швидше це зробити з аптечки.
Ну і тратити на це зайвий час.
Тратить час, і не факт, що з ним буде медичний рюкзак, якщо він до цього його ще не втратив. Тому, як на мене, критично, щоб воно там було.
На практиці буває, що медичні рюкзаки
Ладно, не будемо про це говорити. Ви там підріжете, да, всю шляпу. Окей, по етапу циркуляції у нас є ще один елемент зупинки кровотеч, це ізраїльський бандаж, запакований в вакуумну упаковку. Ключове по ним дивитися, щоб його упакування було цілим і вакуум нікуди не дівся. Також по етапу С у нас є звичайний стерильний бинт. У нас варіант Нара. Ключове те, що потрібно переконатися в тому, що це реально звичайний бинт. Багато хто їх путає з гемостатиками, бо вони гарно упаковані. Але по суті це просто стерильний бинт. Використовувати ми можемо його або для прив'язки, або для доповнення тампонади. Плюс ще в якихось варіантах, яких вам там заманеться, або ви собі придумаєте. Також додатково в аптечці у нас лежить два набори рукавичок.
І один з ключових елементів – це карточка пораненого, щоб ви могли чітко заповнювати всю інформацію про вашого пораненого. Також далі з додаткових у нас є шток на око, який рекомендується для всіх поранених з травмами ока. Ключова з травмами ока – це те, що не можна створювати ніякий тиск на саме око, бо це може спричинити витікання внутрішньої частини. Набір таблеток пілпак.
Пілпак важливо, щоб тут був антибіотик широкого спектру дії та два знеболюючих легкої дії, нестероїдні протизапальні препарати. Важливий момент з антибіотиком, коли ви його кладете в пілпак собі або своїм бійцям, впевніться в тому, що в них немає алергії на той чи інший антибіотик.
Також один з моментів по пілпаку важливо дивитися, чи ці препарати не спонукають до розрідження крові, бо вони так само можуть бути небезпечними для поранених. Також ще одним важливим елементом це є перманентний маркер. Ми можемо писати ним як в карточці пораненого, так і на відкритих ділянках тіла нашого пораненого. Ключове це вказувати час турнікетів, також препарати, які ми йому давали. І, в принципі, в карточці пораненого ми можемо вказувати все, що нам потрібно, додаткові нотатки, якісь там різні штуки.
Головне не опускати ключові речі, а це, пам'ятаєте, час накладання турнікету критично важливо, тому маркер має бути. Також не зайвим буде спробувати розмістити ножиці для того, щоб можна було зрізати одяг з постраждалого, який нам заважає. Не пробувати його розривати руками, так само шнурки від взуття і так далі. Тобто медичні ножиці. Вакула, давай поговоримо про те, чим ми можемо замінити для цивільного сектору, до прикладу, той самий Combat Gauze і ізраїльський бандаж, так як, в принципі, не в кожної людини є змога його придбати.
По суті, як на мене, Combat Gauze ми можемо замінити кровоспасом українським аналогом. Турнікет Кет так само можемо замінити аналогом українським Січ. Щитки на око взагалі друкують на 3D-принтері. По суті, щиток на око можна замінити будь-чим жорстким. Це можуть бути як тактичні окуляри. Зрозуміло, що не всі цивільні ходять в тактичних окулярах, але можна щось вигадати.
Ну і також невеличке доповнення, я думаю, Combat Gauze чи там тим більше звичайний стерильний бинт наровський, який запакований в вакуумі, ми можемо замінити для цивільних якісним аптечним бинтом в упаковці. Він буде значно дешевший, але буде виконувати схожі функції, тільки там не буде гемостатичної рідини, яка буде зупиняти кров. Якщо мова йде про ізраїльський бандаж, його замінником буде еластичний бинт. Відмінність буде в тому, що тут не буде в еластичному бинту додаткового тиснучого елементу. А так ми можемо в свою аптечку покласти еластичний бинт. Ну і так, як сказав Вакула, турнікет Кет коштує в районі 1500 гривень. Його український якісний аналог, який ми можемо використовувати, Січ. Вартість біля 600 гривень. Також, я думаю, для цивільних не обов'язково шукати NPA. От, можна замінити її просто стабільним боковим положенням, щоб не запав язик.
Якщо сталося так, що ви не можете знайти оклюзію, є імпровізовані оклюзійні наліпки, це вони використовуються з будь-яких матеріалів, які не пропускають повітря. До прикладу, навіть ось така запакована карточка постраждалого у нас заламінована, ми її можемо прикласти до поранення і заклеїти по колу скотчем. Якщо сталося так, що немає нічого, пам'ятаєте, один із важливих елементів індивідуального захисту рукавички, вдіваємо захисні рукавички, просимо когось викликати швидку, прижимаємо саме поранення і чекаємо швидку, коли мова йде про поранення грудної клітини.
Ось ще одна як ми вже говоримо до цивільних, типу, за НФПшку, поняв. Треба їм сказати, що наголошуємо для цивільних, вам не потрібна назофарингеальна і декомпресійна голка, бо їх категорично заборонено використовувати в цивільному житті.
Також хочу додати, що якщо ви звернули увагу, у нас аптечка займає буквально мінімум місця. Тому важливо, щоб як мінімум вона була у вас в автомобілі. А якщо є можливість носити з собою не тільки там турнікет, а аптечку, ідеально. Поклали собі в сумку, ходите з аптечкою, так як ми ніколи не знаємо, де вона нам знадобиться. Це може бути банальне ДТП, пішли в ліс на шашлики, сталося щось там непередбачуване, покусала собака і так далі. А про те, як використовувати кожне з цих медичного спорядження, ми з вами говоримо в наших повних відео. Про турнікет, тампонаду, перев'язки вже говорили. Згодом, я думаю, вийде відео про дихання та прохідність дихальних шляхів. Зараз ми будемо спілкуватися про медичний наплічник медика. Що сюди має входити? Ключове. Якщо ви звернете увагу, він також сформований по акроніму MARCH. І перше, що в нас є в швидкому доступі, це турнікети. Так як це критично важливо, і ми маємо турнікет накласти до хвилини часу в бойових умовах. Тут у нас є 4 підсумка під турнікети. Рекомендую вам розміщувати їх саме таким чином, в запакованому вигляді, так як вони відкриті. І під впливом погодних умов, сніг, дощ, сонце, відкритий турнікет може зіпсуватися, швидко вийти з ладу. Наступне, що в нас є зверху, це ножиці. Також в швидкому доступі, якщо нам потрібно буде швидко щось розрізати, зняти одяг, який нам заважає, ми їх стараємося розмістити зверху. Далі в нас є додаткові кармани. Тут я би порекомендував, і в принципі в своєму рюкзаку я так і робив, розмістити спиртові серветки, пластир, так як в більшості випадків в побутових умовах хтось там подер руку, порізав палець і так далі, і нам потрібно швидко обслужити ось такі от базові поранення, коли мова йде не за критичні. Далі в швидкому доступі індивідуальний захист. Так, рухаємося далі. Тут у нас розміщені також в швидкому доступі вже розпаковані турнікети. Вони в нас в закритому підсумку, тому можна їх розпакувати і розмістити саме таким чином.
Ну і в принципі в цих карманах ви можете на свій розсуд, так як в принципі кожен думає по-різному, ви знаєте, що вам необхідно в першу чергу, а окрім того, коли мова йде про критичні кровотечі, тут все зрозуміло, турнікети, те, що вам зручно. Пластир, серветки, антисептик, неспиртовий і так далі. Переходимо до внутрішнього змісту. Всередині медичний наплічник розміщений також згідно акроніму MARCH. Ми розділяємо підсумки на критичні кровотечі, дихання та прохідність дихальних шляхів, ну і все, що стосується етапу Сі-циркуляції, інфузійна терапія і так далі. Перевагою цього рюкзака є те, що кожен підсумок ми можемо зірвати окремо. Коли ми працюємо з постраждалим і ви медик, ви можете комусь із бійців групи сказати: підготуй мені там підсумок для критичних кровотеч. Але важливо їх підписати. Що ми візьмемо? Ось цей підсумок, тут у нас українською написано масивні кровотечі. І, в принципі, будь-який бієць, навіть який не має відношення до тактичної медицини, підбіжить і він знає, де його дістати. Тут в нас є спеціальні велкро-панелі, також ми можемо їх підписати собі маркером. І це важливо, в своїх рюкзаках ми так і робимо, і робили до цього, підписати масивна кровотеча, М, будь-як, але щоб людина могла зрозуміти. Коли мова йде про масивні кровотечі, у нас тут, так як ми з вами вже говорили, QuikClot Combat Gauze для тампонади, косинка для додаткової фіксації перев'язок. І також в себе я розміщував відразу один еластичний бинт в цьому місці, щоб можна було провести тампонаду, створити прямий тиск і далі були відразу засоби для перев'язування самих поранень. Вакула далі розкаже вам про етап A та R, Airway та Respiration, дихання.
Окей, по суті, етап М у нас не буде майже нічим відрізнятися від індивідуальної аптечки. Єдина відмінність те, що рюкзак комплектується мінімум на двох людей у групі. По етапу AR в цьому рюкзаку в нас з'являється назофарингеальний повітропровід, так само різних розмірів, щоб вони були більш універсальні для бійців. Також у нас є варіант забезпечення прохідності дихання, такий як iGel. Далі, по етапу R ми так само кладемо оклюзійні наліпки, єдине, що збільшується їхня кількість. І також набір декомпресійних голок. Також для додаткового спостереження за станом пораненого у нас є пульсоксиметр. Якщо буде необхідно, мішечок амбу в ось такому футлярі. В принципі, його перевага в тому, що він більш компактний, ніж звичайний.
Відкриємо, може покажемо, як він виглядає, щоб було розуміння. Відкривається він ось таким чином. Бачите, спресовано. У нас є маска, яку ми можемо з'єднати, підключити її до айджельки. Також по айджельці ми поклали в цей наплічник оранжевого кольору. Бажано брати зелений, так як він буде більш універсальний. Тут наскільки? 90 плюс?
90 плюс, так.
90 плюс, а зелена буде до 90 кг, в принципі, як і середньостатистична людина. Амбушка в нас виглядає ось так. Ну і нею, коли нам буде необхідність, можемо проводити штучну вентиляцію легень.
Один мінус цієї амбушки, потім її проблематично складати назад. Доволі веселий конкурс.
Також була в нас цікава ситуація з життя. Це наш побратим. Він був поранений, поранення в нього були важкі в кінцівку, і він якраз був медиком. А потім, коли його свідомість стабілізувалася, через певний час він просто керував діями свого підрозділу, це були не медики, що робити, щоб йому надали допомогу. І він саме таким чином казав: доставай там тампонаду, доставай шину, роби то, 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 то. І за рахунок того, що наплічник був укомплектований, все було підписано, йому надали кваліфіковану допомогу під його керівництвом. Наступне, про що будемо говорити, це буква С – циркуляція. Тут у нас є набір для внутрішньовенного доступу, щоб забезпечити прохідність і розпочати інфузійну терапію. Але якраз ось цей карманчик – це з того роду, що казав Вакула, краще не чіпати, бо коли ти не знаєш, які препарати вводити, ти можеш зашкодити. Тут має бути людина кваліфікована, яка в цьому розуміється і знає, що підключати. Бо були на практиці також, на жаль, випадки, коли підключали внутрівенний доступ, зазвичай бійцям також показують, як забезпечити ВВ-доступ, і почала інфузійну терапію. Коли ти прибігаєш до них, питаєш: друже, а що ти капаєш? Та я не знаю, там щось було, я підключив, почав вводити. А ти хто? Там? От так. Тому важливо робити це свідомо. Тут у нас є катетери різних розмірів, система для інфузійної терапії, ну і також внутрішньокістковий доступ. Коли ми не можемо забезпечити з тої чи з іншої причини внутрівенний, ми будемо підключатися до внутрішньокісткового. Антисептик, спиртові серветки. Також не зайвим буде сюди покласти пластир для фіксації. Також, що стосується інфузійної терапії, в нас є місце для розчинів. В ідеалі використовувати суху плазму, от, або
І сильну кров в ідеалі.
цільну кров, але в таких умовах, коли це медичний наплічник, а не автомобіль, це буде зробити трошки важче. В нашому випадку це препарати колоїдів. Також додамо, якщо мова йде про інфузійну терапію, і, в принципі, не тільки в спецпідрозділах, а і в кожному підрозділі мають проводитися заняття. І коли ми бачимо, що медик буде переходити до постановки катетера, ми вже маємо розуміти, що нам потрібно підготувати йому Ту саму систему для крапельниці і дати в руку. Якщо мова йде там про спецпідрозділи, люди на практиці це також все відпрацьовують і є розуміння. Важливо те, щоб це все було підписано, щоб ми не лізли в рюкзак і не починали там шукати дещо. А до прикладу, ми знаємо етап С, в нас тут інфузійна терапія і є розуміння те, що нам потрібно достати і дати медику, так як медик буде працювати не з рюкзаком, а з постраждалим. Були на практиці у нас випадки, коли медик розміщував рюкзак біля себе, а також є можливість, якщо це автомобіль, його підвішати в автомобілі, ну і діставав. Але не завжди є можливість проводити якісь медичні маніпуляції і також паралельно з цим діставати медичне спорядження. Тому люди мають мати розуміння, знати приблизно, що де знаходиться, і як мінімум подати медику той чи інший засіб.
Взагалі, в ідеалі, якщо у вас є, наприклад, злагодження підрозділу, поспілкуйтесь зі своїм медиком, попросіть показати його медичний рюкзак, я думаю, що він також буде в цьому зацікавлений. Тоді ви будете приблизно розуміти розміщення, що в нього знаходиться, як, і якщо у вас є час, ви можете повідпрацьовувати там заряджання самої системи, промивання її, для того, щоб просто пришвидшити роботу самого медика, плюс поранених може бути декілька, і поки медик робить якісь більш важливі маніпуляції, ви зможете зарядити ту саму систему, підготувати йому набір для внутрішньовенного доступу, і медику залишиться лише це поставити і підключити. Також будь-який з бійців може стати помічником медика, тому потрібно орієнтуватися як в самому рюкзаку, так і взагалі всій допомозі, яка надається. Давайте поговоримо, це, в принципі, основні кармани, які ми використовуємо. Також є один умовно другорядний. Тут у нас просто набір еластичних бинтів для перев'язок, також є самі ізраїльські бандажі і безліч варіантів для перев'язок. Як правило, це просто еластичні, але можуть бути також і звичайні бинти.
Все, що нам потрібно на етапі циркуляції для обслуговування самих поранень.
Також окремий карман з протиопіковими засобами, це гельові накладки протиопікові. Також бачимо різних виробників та різних розмірів. І також хороший варіант великого стерильного бинта, який можна використовувати як для перев'язок, так і, в принципі, для дотампонування будь-для чого, в принципі. Що сказати за це? Дивіться, ще є одна річ, за яку часто говорять. В принципі, як на мене, потрібно розділяти два рюкзака. Ми коли використовували свій бойовий рюкзак, у нас був один великий і один маленький. Маленький ми постійно носили з собою, він був заточений більш під бойові дії і те, що могло статися з бійцями під час виконання бойових завдань. Але також в мене був великий рюкзак, в якому були різні побутові штуки, такі як простуда, будь-які проблеми зі здоров'ям, які ми могли вирішити на місці. Якщо ваш підрозділ виконує завдання умовно на лінії зіткнення і у вас немає можливості для чистої зміни. Тоді вам доведеться нести з собою два рюкзака або збільшувати основний бойовий рюкзак. Але в ідеалі, так само як з аптечкою, не докладати туди ніяких незрозумілих препаратів, ліків від горла, ліків від застуди і тому подібного.
Отже, також у нас є ампульниця. В даному випадку вона дуже зручно розміщена, вона розміщена зі сторони спини, також є додатковий захист. Ну і взагалі приємно, що є українські виробники, які продумають медичне спорядження та й взагалі спорядження до різних дрібниць. Банально ті самі рукавички. Дуже круто, що тут є такий карман, вони в швидкому доступі, ти їх можеш швидко дістати і забезпечити індивідуальний захист. Також ампульниця. Тут розміщені в нас фармакологічні препарати, які необхідні для інфузійної терапії. Зупинка кровотеч, антибіотики, ну і так далі. В даному випадку ще розміщена карточка постраждалого, куди ми можемо записати, пам'ятаєте, час накладання турнікету і критично важливо вказати, якщо ми давали будь-які препарати, там інфузійні або перорально той самий пілпак, вказати, що ми давали та яке дозування. Якщо в людини розвинеться алергічна реакція тощо, щоб лікарі вже на етапі евакуації або на етапі госпітальному, подивлячись в картку постраждалого, розуміли, чому так сталося, ну і як мінімум, які препарати знеболюючі і так далі давали самому постраждалому. Також ззаді розміщена активний гріючий елемент, який при контакті з повітрям буде додатково гріти нашого постраждалого. Коли ми його розміщуємо на ношах, дістаємо термоковдру, зараз з нею поговоримо, дістаємо активний гріючий елемент, який буде створювати додаткове тепло і допомагати нам боротися з гіпотермією, до якої ми вже плавно перейшли. Знизу у нас є також додатковий підсумок, в якому ми можемо розмістити тазову шину або вузловий турнікет для вузлових кровотеч і термоковдру в вакуумі. Та тут, типу, знаєш, зараз ще за це скажемо, що це типу не реклама, але мені реально цей рюкзак типу заходить. Я отак його подивився і порівняти там є з чим. Насправді досвід, скажімо так, не маленький. То типу тут продумано. Просто банально от ці от рукавички, це вже настільки зручно і ну, не проблема ж розмістити, просто потрібно знати. Тому респект там, хто його розробляв, вот, ну і хто його виготовив.
Ми з Артемом розглянули великий медичний рюкзак, давайте перейдемо до цього підсумку. По суті, як на мене, CLS Bag – це збільшена версія аптечки, при умові, що у вас в підрозділі немає медика або їх крайне небагато, ви, в принципі, можете носити з собою збільшену аптечку. Якщо є люди, які можуть ставити в'янку і гратися з розчинами, її можна використовувати як маленький медичний рюкзак. Але якщо цих людей немає, то, по суті, її можна носити як збільшену аптечку. Вона виглядає в цікавій формі бананки, не знаю, наскільки її буде зручно носити, але, в принципі, можна носити як спереду, так само закидати на бік, в залежності від вашого спорядження.
Далі по ній,
Добавлю ще від себе, це такий, на мою думку, індивідуальний варіант, який має бути в кожному автомобілі. Індивідуальна аптечка в нас тут, наплічник медика в медика. Маємо в підрозділі там 3-4 машини, в кожну машину взяли по такому підсумку, місця він багато не займає, закинули. І в разі, коли є постраждалий там, і машина приїхала на евакуацію, навіть не медична, от, той самий водій чи хтось з підрозділу просто може додатково взяти цю аптечку відразу, вцепити її на себе або просто там в руці, підбігти, дати медику на місці або людям, які надають допомогу. То, в принципі, воно має місце на життя, от, зручно розмістити в автомобілі і так далі. Якщо мова йде про медика, який буде постійно носити, то самі розумієте, що та сама бананка чи сумка, вона буде менш зручна, ніж той самий наплічник. Ну і по об'єму вона суттєво менше. Так як сказав Вакула, це щось середнє між індивідуальною аптечкою і медичним рюкзаком. Тут влізе приблизно в рази 3-4 більше, ніж в індивідуальній аптечці.
Звичайно, аптечку, так.
Так, але не влізе те, що має бути в медичному наплічнику. Тобто це в нас така золота середина.
в принципі, по комплектації ми можемо використати цю штуку як ампульницю і, в принципі, все скласти. Єдине, що буде трішки менш об'єм, ніж тут. Якщо говорити про використання, у нас реально була така штука на початках повномасштабки, ми возили її в машині, успішно її приїхали, да, через 2 дня, але суть в тому, що вона була, її реально можна було використати. В принципі, як на мене, медичне майно максимально критичне і воно завжди обмежене. Тому чим більше у вас буде різних девайсів, які ви зможете максимально швидко десь доставити, або принести, або доповнити своє медичне майно, в цьому і буде бонус. Ну, на рахунок рюкзака, у мене взагалі був випадок, коли ми просто втратили медичний рюкзак і нам довелося використовувати звичайний туристичний. Ну, це було не дуже прикольно. Насправді ми його розпихали по карманам, що куди. Але прикольно, той рюкзак був не промокаючий в мультикамі. Через це, як мінімум, я виглядав максимально тактикульно. І, в принципі, на першому виході з цим рюкзаком мені напхали. І на цьому його історія закінчилася, навіть не знаю, де він.
Отже, ми з вами розглянули вміст індивідуальної аптечки, вміст CLS Bag, що тут має бути і де його використовувати, ну і ключове вміст медичного рюкзака медика. Ми з вами пройшлися по кожному пункту. В деталях за кожен засіб не розказували, розказали за саме важливе і як воно має бути розміщено. Якщо у вас є ще якісь запитання, ви можете їх задати в коментарях і також написати, що б ви додатково хотіли бачити в навчальних відео.
Всім дякую за увагу. Гарного дня, лайк, підписка, колокольчик.